Шановні болівальники, завершено поєдинок Меду проти ЛФК «Максимус». Сьогодні впевнена перемога гостей. Зі мною Максим Фролов. Дякую, що погодилися дати коментар. Вітаю з перемогою. Хотілося почути першочергово ваші емоції після сьогоднішнього матчу.
Дякую за привітання. Ну, я не можу сказати, що впевнена перемога, оскільки після рахунку 3-2, коли ми знову ж таки другий матч поспіль дали команді відігратися, було трошки тривожно, оскільки багато провалювали в захисті. Тобто, ну, було відчуття, що можемо, звичайно, дотиснути, тому що є кому у нас забивати, є хороші люди попереду, але я радий, що вийшло відігратися, вийшло забити переможні м'ячі, але треба покращувати загалом гру і покращувати збір, тому що деякі люди травмовані, деякі люди просто не доїжджають, тому ми можемо набагато більше і, в принципі, маємо впевненіше перемагати, тому що ставимо високі цілі. Тому я сподіваюся, що, ну, хоча б збір буде найближчими матчами кращим, тоді вже всі побачать нашу справжню силу. Поки що це так, на 3-3 з плюсом.
Зрозумів. До речі, стосовно цілей, завдяки цій перемозі команда зберігає непогані шанси у боротьбі за чемпіонство. Які взагалі подальші очікування від продовження сезону?
Ну, з приводу чемпіонства я не хочу говорити, тому що в нас все-таки достатньо велика різниця в очках з Земаном, і тепер все вже в руках Земану. Тобто, якщо вони не будуть втрачати, то навіть якщо ми переможемо в грі з ними, від нас вже нічого залежати не буде, тому ми просто маємо набирати свої очки, не дивитися в таблицю. Я думаю, що нам по силам входити в трійку, і ми, в принципі, на це цілимось. Але, знову ж таки, в принципі, це буде нелегко, тому що всі борються, ніхто не хоче поступатися, тому побачимо, як буде, але цілі ніхто не відміняв, тобто ми цілимо на трійку.
І одне питання хотів би задати стосовно професійного футболу. Чи дивився ти, Максим, поєдинок Ліги чемпіонів вчорашній і за кого вболівав?
Ой, це цікавий такий дуже момент. Я є, в принципі, вболівальником Мілану, тому Інтер мене відпадав одразу ж, я не хотів за них вболівати. Ось, стосовно ПСЖ, ну, це така команда неоднозначна, тим паче враховуючи, що там грає представник дуже нехорошої держави, тому якби я був нейтральним, дуже здивувався, що настільки легко ПСЖ переграли Інтер, як на мене, взагалі без шансів, тому що я можу сказати? Я скоріш засмучений, що все ж таки не Барселона грала в фіналі, тому що я думаю, що був би реально класний футбол, якщо б Барселона була в фіналі. А так, матч вийшов в одні ворота, як то кажуть, тому ПСЖ можна тільки привітати з першим кубком чемпіона, чи чемпіонів, а так в цілому. Трошечки засмучений грою в цілому, якщо брати сам двобій.
Угу.
Добре, Максиме, дякую тобі за коментар. Бажаю наснаги та успіхів у майбутніх матчах сезону і до зустрічі.
Дякую.